Так, друзья, всем привет. Давимо олію опять. Вчора не знімав, як віяв. Думаю, підзніму, як давимо. Та все як по-старому. Така семочка. Трошки вже надавили. Зараз покажу макуху. Ось така макуха ось. Є такі білі еті. Пережали сильно, вона почала аж підгорати. Як попкорн. Ну, а макуха, бачите, яка. Непогана. Діло потихеньку йде, позатягували як возможно. По самому до максимуму. Це ж ось очки прийшли запчасті на цей прес. На здоровий. Оце ось втулка туди в гайку. І сам конус. Бачите, у нас трошки не такий, там у нас вже підтертий, видно як. Ну, коротше, оце втулка і гайка. Десь 5 з копійок, 5500, наверное, десь так. На оцей прес, то що в ньому вже вироботка, бачите, він йде в одну ету. А треба, щоб воно йшло таким, ну, равномерно везде. Ну, все равно ми міряли, 38 дали. Бо до мене дзвонили, кажуть, там 20, 22 чи 23 в них дали. Ну я не знаю. Ми міряємо, ну, важимо і вийшло 38. Може, семочка не така маслянична, ну. Цей раз вроді би набрали семочку ближе вже туди до стінки. Там була вроді би Сингента щось небагато. Ну, вроді би лучше масляничність, бачите. Йде непогано. Оце ми кожен раз чистимо, але як запускається, він поки місь кашу кидає. Ну, а так.
Отака ось олійка. І там, і там, і там буде зараз. Ну, ми надавимо зараз десь 200, як ще два би, ну, десь 250-260 літрів. І сьогодні будемо їхати опять по семочку, віять буду. І ще надавимо. Трохи закази йдуть. Ціна макухи в нас 10 гривень. Ціна олії 35 гривень за літр. Зараз така ціна покамість. Ну, я дивлюсь на макуху, там і навіть вже і 14 є ставляють. Ну, не знаю, у нас поки місь хай 10 буде. Макуху ставляють більше, то що скидають олію. Бо олія 35 гривень, як в тому году вона була 50, макуха була 4, 5, 6 і 7 даже. А в цьому году 35, а макуха 10. Отак. Макуха йде така суха бомба. Мотори не гріються нічого. Ну а сюди ми ще не ставили нову. Вже поставимо, як продавимо два рази. І тоді займемося, поставимо все нове. Бо його ж треба буде притерти ще. Бо я ж кажу, люди дзвонять, кажуть, то 22 треба притерти його для начала. А якщо продавить 200 чи 300 кілограмним, ну це нічого воно не притреться. Ми брали його беушним, ми його не притирали нічого. Цей вроді притирав. То, що ми його ганяли. Семочка, макуха, семочка, макуха і. Бо то світ, кажуть, дорогий, що його по два рази ганять. Ну, треба таке зробити. Ми робимо одну отдавку, можна дві зробити. Так у нас 38, а з двома буде, ну 40 точно буде давити. Я пробував засипати, йде, небагато олії йде, ну капає. Можна попробувати. Ну тоді макуха буде чорна. І, ну, я не знаю, і олію додавати тоді у світлу олію, вона не буде така янтарна, буде така темна.
Ну, а хочеться робити дві отдавки. Надо отакий самий ще один прес замість оцього. Щоб з цього йшло в другий. І тоді буде дві отдавки, і виход буде, ну, нормальний. Ну, олію сильно не беруть, можна було б іще один такий, ну, і цих хватає з головою оцих. Якщо вони пороблять двоє суток, ну, двоє суток, 2 дня. Ну, вони роблять, ми з 8 почали і десь до трьох. 8, 9, 10, 11, 12, час, 2, 3. Ну, 7, ну 8 часов він робить в день вдвоєм. Оце пороблять 2 дня і олії валом. Макуху, я ж кажу, забирають. Ось уже весна, почнеться то коровам, то бройлерам. Люди набрали теж, ті, хто в мене брав по 10 гривень з запасом, то що тоді дзвонили після того, а в мене не було макухи. Олії валом стоїть, а макухи нема. Бачите, отут разниця у макухі яка. Ну а так діло йде. Потихеньку, потихеньку, но діло йде. Хочеться, щоб воно аби забирало би цю макуху, цей гнучкий шнек і сразу туди ну, кидало. Ну, тут не так багато, і макуха вона невдобна, воно не зможе його брати. Бачите, длинним яким іде. І тільки треба, щоб шнек, я думаю, стояв. І тут його треба дуже здоровий, щоб же ж не сюди його так пускати, його треба чи наверх отак пускати і там униз. Ну а тут й дуже длинний він буде, дуже дорого. Поки ми носимо відрами.
Ну, а так діло йде. Поки місь нічого не де, тут не поламалося. Цей пече, в цьому були поміняні ще в тому году подшипники. Там нічого не міняне, як купили його, так і так воно і є. Ну там не гріється отой вузол. А тут гріється. То що тут йде на зажим шнека туди, а тут треба сюди йде зажим, в обратну сторону. То що там конус. Отакі діла. Ну, потихеньку давимо. Сьогодні небагато, у нас 16 мішків по скільки там, по 40 кілограм. Це 400, ну і 6 24, це 640 кілограм ми давимо. Небагато. Ми побагато не давимо, оце набрали прицеп, перевіяли, надавили, залили, вона відстаюється, тоді ну фозадавка. Ну, короче, процес здоровий. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.